Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на рунах – це пророцтво від вашого роду, від роду батька та роду матері. Подумайте зараз про якусь проблему або про якусь сферу вашого життя, яка вас дуже сильно турбує. І загадайте якийсь термін, на який термін ви хочете отримати пророцтво з приводу тої чи іншої сфери вашого життя, чи конкретно якоїсь ситуації, ну, будь-чого. Подумали? Добре, я починаю. Рід батька, рід матері. Що вам передає рід батька? Ви маєте зосередитись. Ось про те, що ви подумали, ви повинні... Ваші думки якісь є дуже хаотичними, або, або вони взагалі відсутні, тому що ви не можете впоратися з тим хаосом, який панує у вашій голові. Це мова йде виключно про ментал. Ви повинні сконцентруватися і зосередитися. І тоді ви вирішите певну проблему. Або навіть якщо ви не загадували якусь конкретну проблему, то все одно це вам знадобиться. Ви повинні навчитися зосереджуватися і сконцентруватися, аналізувати і завжди все пропускати через критичне мислення, всю інформацію. Що рід матері хоче вам передати? Ой, рід матері хоче передати тим, хто переживає за те, що для всіх, для всіх самотніх, рід матері вам передає, що ви знайдете свою пару, ви будете у щасливому шлюбі. Для вас вже ваша половинка підготовлена. Для тих, хто у шлюбі, то вам рід матері говорить, що ваше партнерство шлюбне, ваша сім'я – це є ваша сила, це для вас найголовніше. Ви повинні, якщо там є якісь проблеми або щось таке, якісь негаразди, які не вирішені, вам рід матері говорить, що ви повинні це вирішити. І вам потрібно продовжувати ваш рід, тому що будь-яке партнерство, воно має бути для чогось. Якщо говорити про шлюбне партнерство, про одруження, про союз між чоловіком та жінкою, то це має завершитися народженням дітей. Якщо з тої чи іншої причини ви не можете мати дітей, то Все одно ви повинні або, або почніть опікуватися кимось із ваших рідних, завжди в роду знайдеться той, хто потребує допомоги, або почніть опікуватися тими, хто залишився без батьківської, материнської уваги над сиротами. Зрозуміли? Тепер пророцтво на той час, коли ви загадали. Яке пророцтво вам передають з роду батька? Якщо ви тут загадали якусь проблему конкретну, то рід батька вам пророкує, що з'явиться якась, знаєте, от ви отримаєте якийсь шанс. Це буде як, знаєте, от як гром з ясного неба. От ось приблизно так. От, от він невідворотній, отак як сонце сходить щодня, і це <laughs> неможливо, щоб воно не зійшло, воно завжди сходить. Щодня воно сходить. Так, і цей шанс ви отримаєте, і це буде вам кармічне. Ви відпрацювали якусь карму. Якщо ви зосередитеся, зараз послухаєте те, що відразу вам першу інформацію дали від роду батька, якщо ви послухаєтеся вище сказаного, то ви відпрацюєте свою карму і ви увійдете у такий стан, знаєте, абсолютного блага і плодородія, плодючості. Ваше життя буде повна чаша. Все у вас буде, все, те, що потрібно, те, що ви, бо ви це заслужили. Якщо ви послухаєтеся вище сказаної поради, ще раз перемотайте відео, ще раз просто переслухайте. З приводу концентрації це дуже важливо. Це дасть вам можливість відпрацювати вашу карму, причому молнієносно, родову карму. І ви отримаєте все. Все, що хотіли, ви отримаєте. Все, що просили, ви отримаєте. Все, за що молились, отримаєте. Пророцтво від... Е, да, і це відбудеться в той проміжок часу, коли ви загадали. Пророцтво від роду матері. Рід матері вам пророкує, що ви вийдете з якихось незрозумілих, з якихось, що у вас були незрозумілі стосунки, то ви з них вийдете. І любов у вашому серці відкриється. Ваш серцевий центр відкриється і зруйнується в житті те, що вам заважало бути щасливою людиною.
Те, що вам заважало отримати пару свою, це зруйнується. Знаєте, воно вже, ви навіть ніяк не можете на це вплинути. Це якось відбудеться само собою. Я думаю, що це пов'язано з тим, що якщо ви батька послухаєтесь, рід батька послухаєтеся, то тут рід матері вам говорить, що слухайся батька. Слухай, що тобі батько говорить. Слухай, що тобі рід батько говорить. Так і зроби. Тоді сам Бог буде на твоєму боці, вищі сили, боги. Ви будете благословенні богами. І любов відкриється у вашому серці, і все зайве зруйнується, мороки підуть. Підуть мороки, і все, все незрозуміле зруйнується. І ви отримаєте своє щастя. Що вам чекати останнє від роду батька і роду матері? Давайте спільне, спільне пророцтво роду вашого. Що вам чекати в той термін, який ви загадали? Загадайте термін ще раз. Яку подію чекати? Ви в той, будьте обережні, у вас, може, вас попереджають, що ви можете захворіти, або якась серйозна втрата. Скоріш за все, це буде хвороба. А зараз ви подумайте про те, які у вас є хронічні захворювання, що ви не зробили. Ну, якось, можливо, вам потрібно або, знаєте, якісь, задав, якісь давні хвороби, на які ви просто вже не звертаєте уваги. І вас, ваш рід вас попереджає, що обережно ти захворієш. Якщо не хвороба, то це буде все одно втрата чогось дуже матеріального, але чогось дуже-дуже цінного, знаєте, от, от, от прямо або втрата власного дому, або чогось такого матеріального. Це не робота, це не конкретно там гроші в банківському рахунку, а щось таке, те, що вам близьке. Щось ви втратите або захворієте. Але це може, подумайте, подумайте, що саме. Якщо а, ви вирішуєте якусь проблему, якщо ви знаєте, що вас, ем, ну, скажімо, може хтось в такому процесі знаходиться, хтось з кимось розлучається, то тут ви можете втратити свій дім. У вас просто все заберуть. Зараз вас просто попереджають. Для чого вам це пророкують? Для того, не для того, щоб ви чекали, що ви або захворієте, або ви щось втратите. А пророцтво ви отримаєте зараз для того, щоб ви подумали, зосередилися, сконцентрувалися, проаналізували, подумали, що ви можете зробити, щоб не захворіти, не дай Боже, або щоб не втратити щось дуже-дуже таке близьке, прямо, знаєте, от як, знаєте, як родинне гніздо, як родинний дім. От щось таке йде. Подумайте. І ви можете Скажімо, якщо ви гарно зосередитеся і подумаєте, то ви можете цього уникнути. Почули? О, пройдіть обстеження. Хто давно не був у лікаря, всі до лікаря. Зрозуміли? Я дякую вашому роду батька, вашому роду матері за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Дякую вищим силам. Я закриваю це ворожіння, все. Бережіть себе і шануйте своїх, свої роди. Бачите, навіть вогонь затух. Все. Це говорить про те, що ворожіння ні, розгорається, ви подивіться, розгорається вогонь знову. Шануйте свої роди, шануйте. Комусь потрібно піти, поставити свічку за упокій. Якщо не в церкву, то принаймні, слухайте, просто запаліть дома. Запаліть звичайні свічечки дома. Комусь це потрібно, попаліть. Когось, хтось із душ з ваших, з ваших родів, ну ви знаєте, про кого відразу зараз, зараз на цій інформації хтось має заплакати, або у когось, так, знаєте, серце стисне, комок в горлі. Ем, ви повинні запалити, попалити свічки і попросити вищі сили, щоб той вогонь зі свічки передали душам вашого роду, які потребують цього світла. Коротше кажучи, вам треба помолитися за свої роди, за когось зі свого роду. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.